Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, чи буде відключення електроенергії? Чи буде блекаут? По цьому приводу вже виразились і представники Верховної Ради, і представники Міністерства енергетики, і компанії ДТЕК, так, і також представники саме електровиробляючих компаній, електростанцій. Тобто усі, хто якимось чином до цього причесний і е, від яких людей залежить саме і вироблення, і доставка цієї електроенергії до нас, споживачів. Тож, чого очікувати? Ну, так як зараз літо, то поговоримо, чого очікувати вже влітку, і також чого очікувати взимку, тому що це питання для нас найважливіше, як взагалі готуватися до цієї зими, що буде так. Тому що те, що вона буде легка, сподіватися уже зараз навіть не варто, і потрібно знати, що предприйняти, так, щоб хорошо її перезимувати. Тож, що відбувається там зараз? Відбувається масовий ремонт. За рахунок того, що приходить гуманітарною допомогою і обладнання, і кабеля, і все-все-все з інших країн, і за рахунок власних виробництв і потужностей відбувається масовий ремонт як електромереж, так і блоків електростанцій. За словами представника ДТЕК, дев'ять блоків відремонтовано, сім в ремонті. До початку опалювального сезону всього планують відремонтувати двадцять сім. І що це нам дає і які проблеми зараз? Проблема в тому, що коли блоків багато стає на ремонт, а це необхідно робити, щоб підготувати їх до зими, то е, втрачається потужність наразі. І таким чином вже почали масово попереджати, що якщо знову піде така аномальна жара, так, дуже висока, в деяких регіонах температура зашкалювала за тридцять п'ять, так, і усі почнуть масово користуватися відповідно кондиціонерами, то буде відключення електроенергії по дві-три години в регіонах саме в пікові жари, тобто в обід, так, туди ближче до вечора. І так сталося, що за прогнозами синоптиків середина серпня яка, якраз такою прогнозується. Тож можемо уже себе готувати, що якщо не будемо економити, то в середині серпня будуть, як це називається, веєрні, віялові відключення електроенергії. Це щодо відносно літа, але саме головне питання, що буде взимку. Попереджають про можливі відключення. Так, цього ніхто не відключає, не виключає вже зараз, так, але тим не менше заспокоюють, що значна частина енергогенеруючих і не енергодоставляючих блоків буде відновлена. Значна частина построєна з нуля в нових місцях, які є, ну, типу, засекреченими, так, щоб Росія не знала, куди лупити. Більшість оцих розголуджень робляться меншими, їх робиться більше, але вони такими компактнішими, меншими, щоб виключити можливість, що коли одне розіб'єш, не стало світла скрізь. Тобто, щоб вони якось один один доповнювали. І також повідомляють про посилення захисту цих частин саме засобами протиповітряної оборони. Разом з тим повідомляється про те, що в Росії нібито зменшилась уже кількість ракет і вони не зможуть так сильно лупити нашу енергосистему, як в минулому році. Але судячи по обстрілам, які проходять зараз, то це зменшення щось не спостерігається. Так як лупили, так і луплять, кількість колосальна. Да, можливо, там на деяких участках, на якийсь період вони трішки заспокоїлись, але це не означає, що, що в них немає чим, так. Дуже б хотілося вірити, що там в них залишилось менше третини запасу усіх ракет і що вони не мають з чого їх виробляти. Ну, як бачимо, що ракети падають і свіжесенькі, так, липневі, зроблені цього року, вже летять по території, на жаль, України. Тож, зважаючи на усі ці фактори, тобто ремонт, відновлення, от така його блокація, так, захист, менше ракет, заспокоюють, що навіть так, як минулого року, зробити таких руйнувань Росії вже не вдасться. А це означає, що внутрішньої генерації за рахунок відновлених енергоблоків і також при потребі докупки електроенергії вистачить на те, щоб покрити потреби українців. Крім того, бачимо тенденцію, що дуже хто багато, в кого було електроопалення, перейшов на інші альтернативні види, так, тверде паливо, там газ по можливості. І це, в свою чергу, зменшить навантаження, зменшить використання. Таким чином, поки що розрахунково, так, відключень буде набагато менше. Не виключений варіант, що відключень майже не буде взагалі, там лише в якісь пікові моменти, так. Але, тим не менше, не варто розслаблятися і потрібно готуватися, як завжди, ну, до найгіршого, так. Якщо буде краще, то слава Богу, але е, якісь резервні блоки живлення, там якісь елементарні акумулятори, так, ну, в багатьох вже з'явились генератори, пальном запастися в якійсь мірі, так, хоча б якась там каністра дві. Також як варіант резервне живлення для опалення, тому що без світла ще якось, ну, прожити можна, там темно, да, свічки, фонарики, ще щось, а от без тепла вкрай важко. Тож, дорогі мої глядачі, як бачимо, що е, ситуацію обіцяю трішки кращу, ніж в минулому році, ну не трішки, навіть набагато краще, але тим не менше не виключають різних розвитку сценаріїв, так, незрозуміло, куди це все піде і як поведуть себе наші пришелепкуваті сусіди. Отака ситуація в енергетиці на сьогодні. Далі продовжуємо за цим спостерігати, тому що це дуже важливо для нашого майбутнього.
І на каналі Народна Думка, ближче туди до зими, я вам все обов'язково розповім. Зараз навіть влітку трішки економимо в пікові години навантаження, а це саме обід, коли найбільша жара влітку, так, щоб не було відключення електроенергії. І спостерігаємо далі, готуємося до нової зустрічі на каналі.